Мене звати Олеся, мені двадцять дев'ять років. Народилася я в, на жаль, Російській Федерації. В маленькій родині в мене була мама, тато і старша сестричка. Ось, дитинство в мене було дуже важке. Мій тато і мама розлучились, коли мені було чотири рочки. І з тих пір в моєму житті не було батька. Народилася я в Російській Федерації в місті Білореченськ, і коли мені було рочків п'ять, мене мама привезла на територію неймовірної держави, такої як Україна, в місто Бердянськ. І до двадцять четвертого лютого двадцять другого року це було моїм домом. Кращого міста на землі просто не існує. Море там пахне як ніде, люди там не такі, як скрізь, чайки співають по-своєму, хоча всі кажуть, що чайки не вміють співати, але повірте, вони вміють. Сонце заходить не так, як на інших морях, ну тобто це, як ми, бердянці, любимо казати, серце Азова. В школі я була звичайною дитиною, саме звичайною дівчинкою, вчилась я нормально, ось, я займалася спортом і співала, і танцювала, ну тобто я була тією дитиною, яку, знаєте, як ото в анекдоті, на молокозавод я, ну так ото я, мене пхали везде, я й танцювала, і співала, олімпіади, типу, волейбольні якісь там змагання, я була скрізь, я завжди була активна і комунікабельна, мабуть, це дуже сильно рятує мене по сьогоднішній день в житті. Після школи я пішла вчитися в коледж на винороба, і там я познайомилася зі своїм чоловіком, і мій шлях трошки пішов не туди, бо в кінці другого курсу я вже стала мамою. Ось, і навчання моє було, ну, звісно, таке. Сьогодні з дитиною, завтра навчання, і ось е, так було довго. Коли моїй донечці виповнилось два з половиною рочки, я пішла перший раз на роботу. Це була служба таксі. Ось я працювала е, і в нічні зміни, і в денні, і тоді я зрозуміла, що моя комунікабельність – це моя фішка. Я завжди цікавилась чимся е, таким своїм. Я пам'ятаю, що в січні місяці, я не скажу, яке точно число, е, я прийшла на манікюр, і моя дівчинка Тетянка, ми з нею не просто були майстри-клієнт, а трохи більше, вона мені каже: Леся, буде війна? І я пам'ятаю, як я тоді посміхнулася і кажу: Танюх, що ти чудиш? Ну кому ми треба? І коли до четвертого лютого я прокинулась від телефонного дзвінка, в, як... в слухавці якої я почула «збирай речі», це, мабуть, був найстрашніший день по сьогоднішній в моєму житті.
Ми не вірили, ми думали, що все обійдеться. Хоча ми, звісно, з чотирнадцятого року знали про те, що таке війна, як воно відбувається. Але ми навіть подумати не могли, що в наш Бердянськ, в мирний Бердянськ, в той, який кожного літа ці люди їздять купатись у морі, їсти наш бичок, вони прийдуть для того, аби його забрати. Ми виїхали в перший день війни, бо мій чоловік є військовослужбовцем, і ми знали, що якщо я не виїду в перший день, по-перше, я не зможу мовчати, він це знав. По-друге, це буде набагато складніше зробити, ніж з самого початку, коли це відбувається масово, і коли росіяни тільки наступають і намагаються зайти в міста. Тому і це нас врятувало. Самим їхати не страшно, взагалі. Страшно було вести дітей, бо е, пояснити дітям, чому не можна зараз зупинитися і сходити в туалет, ти не можеш. Коли потрапляло в автівки, які також їхали, і декілька з них не стало. Це було страшно, але в той момент е, до приїзду точки, ну, типа з Бердянську до Дніпра, я ні разу не заплакала, я ні разу навіть не засмутилася. Ну, типу, мабуть, через це всі наші діти, ми е, доїхали в якомусь нормальному емоційному стані, бо вся, вся моя задача була на протязі дороги – це розмовляти з дівчатами, гратися з ними в іграшки, давати їм смаколики, типу. І найкраща ігра, яку я придумала для себе, це, типу, хто дольше може не дивитись, тобто вони закривали так очі, нічого не бачили. І, мабуть, це дуже сильно повпливало, бо деякі моменти вони не бачили. Да, вони чули якийсь гучний звук, але вони, ну, не розуміли, що то. І це, мабуть, зіграло гарний жарт зі мною. Почалось повномасштабне вторгнення. Я поїхала з дому. Подорожувала я довго. Спочатку це була Польща півроку, і в липні, мабуть, в липні двадцять другого року у мене чоловік іде на ротацію, і я приїжджаю в Кілію. Місто, яке займає друге е, після Бердянська в моєму серці. Я не відчуваю того, що післязавтра закінчиться е, повномасштабна війна і там через місяць я повернусь додому. Ну, в мене немає цього відчуття, тому навіть, навіть в мріях я собі цього не дозволяю. На жаль. А, тому а, всі мої мрії, мабуть, стануть якимись тими, які можуть бути реалізовані. І перша мрія – це мати цивільного чоловіка.
Це, мабуть, найбільша мрія моя за останні три роки. Ось. Е, друга – це щоб моя дитина перестала бажати в Діда Мороза закінчення війни, а просила про якийсь там телефон, планшет, ну, тобто те, що я можу їй дати. Болград – це п'яте місце, в яке я переїжджаю за ці три роки. Тобто це в п'яте я будую повністю своє життя. Важко починати спочатку, коли ти не розумієш, коли буде кінець цього спочатку. Ну, тобто, ось ти приїхав, почав спочатку, тільки в тебе там з'явилася якась робота, якесь коло спілкування. Ти починаєш ну, думати про те, що, а можливо, це, ну, типу, оце воно тебе так знову спочатку. І це важко. А, а ще більше важко, коли до тебе підходять і питають, а чого ти не їдеш додому? І ти не можеш пояснити людині, що пересікти кордон з Російською Федерацією для тебе це найстрашніша смерть, яку можна уявити з катуванням і з усім іншим. Бо через те, що ти створював для того, аби зробити щось добре, да, для наших людей, допомагав, підтримував Збройні сили, так висловлювався, е, ти вже є смертником. І це неможливо. Взагалі ніколи. В Болград я потрапила дуже простим чином, як і будь-яка відповідальна і любляча жінка військового. Я приїхала сюди за своїм коханим чоловіком, з яким ми вже майже дванадцять років разом. Ось і для мене це є, мабуть, великим досягненням. А, як я себе тут почуваю, важко. Поясню чого, бо важко тобі, коли в тебе поруч нема близьких людей. Коли ти людина соціальна, то для тебе близькі люди – це не тільки твоя родина, а трошки більше, тобто якесь певне коло, коло спілкування.
Угу.
І от коли в тебе його нема, тобі дуже важко. Ось, але нічого, я впораюсь потрошки. Ну, типу, я гадаю, що через пару місяців все буде добре, бо я просто згадую, що колись в Кілії в мене були такі самі відчуття, а зараз, коли я приїжджаю в Кілію, а, то в мене чоловік питає, хто всі ці люди, хто з тобою здороваються, звідки вони те знають. Ось, тому я думаю, типу, ще пару місяців, Болград, тримайтесь, і буде так само.